Сталася віроломна подія. Священник УПЦ МП із Буковинсько-Чернівецької єпархії архімандрит Никита прокоментував ситуацію із напівголим неповнолітнім в його кімнаті. Спочатку піп не зміг пояснити, що робив у ліжку із хористом, але зараз на сторінці УПЦ з'явилося пояснення інциденту. За словами архімандрита, це працівники СБУ усіх роздягли, сфотографували і виклали в інтернет.
Тут, у Чернівцях, на території Чернівецько-Буковинської консисторії, сталася така віроломна подія. Якщо ви бачите двері за нами, і вони не тільки тут такі, а й далі. О 7 годині ранку ми почули якісь незрозумілі звуки. Виявляється, що Служба безпеки України, я так розумію, що там були представники і Київського центрального відділення Служби безпеки, і наші чернівецькі, приїхали до нас і захотіли привітати мене з обранням на Івано-Франківську кафедру, мабуть. Хоча зачепили не тільки мене, і керуючого Чернівецькою єпархією. Що сталося далі? Значить, це було настільки несподівано, що всі ми не очікували цього, але нас розбудили, розбили двері, як ви бачите, це, зараз ми покажемо інші двері, фото ми додамо. Нас вивели з своїх кімнат, усі, хто перебував в єпархії, приставили до стіни, роздягнули і, виявляється, сфотографували. А потім, звичайно, ну там всякі добавки, ну такі непристойні, ви, мабуть, це все читали. Господь суддя всім тим, хто це написав. Якщо вони мають якісь докази, хай і доводять. Дякую всім за молитви.
Нагадаємо, під час обшуків у єпархії силовики заскочили у ліжку, можливо, фізичній близькості секретаря Чернівецької єпархії УПЦ МП архімандрита Никиту з 17-річним хлопцем, що співає в місцевому хорі. Відомо, що 23 листопада архімандрита Никиту синод УПЦ обрав єпархіальним архієреєм Івано-Франківської єпархії замість митрополита Івано-Франківського і Коломийського Серафима, який втік до Росії.